Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні хочу показати наявність скутерів, які є на даний час в асортименті. Yamaha Jog тридцять шість, тридцять дев'ять, Z R. Бачите різні кольори. Ось такі гарні мопеди. Є Dio шістдесят восьмий, шістдесят другий. Синій колір гарний. Також є з корзинкою Honda шістдесят вісім інжекторна. В наявності присутні Dio тридцять чотири в різних кольорах, двадцять сьома Honda, також є такти тридцятий, п'ятдесят перший, двадцять четвертий, сімдесят п'ятий, сімдесят дев'ятий, який йде вже інжекторний. Також є адреси, вантажні скутери Yamaha Gear, інжекторні на водяному охолодженні. Ось такий цікавий варіант Yamaha Vox. Потім з кубатури ось такий сто двадцять п'ятий P C X, Dio сто десять в гарному кольорі, Honda P C X. Цікава версія на сто п'ятдесят кубів, матовий колір. Suzuki адрес сто двадцять п'ять. Ще один адрес в гарному кольорі. Honda Lead сто десять з пробігом всього дев'ять тисяч кілометрів. Honda P C X, новіша версія. Ось така гарна оптика. Також в наявності Yamaha N-Max сто двадцять п'ять кубів. Ще одна Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Також є ось такий гарний апарат Suzuki на двісті п'ятдесят кубів. Кому цікава така техніка, звертайтесь, відправляємо по Україні. Вартість доставки близько півтори тисячі гривень. Вся техніка розмитнена, ставиться на облік. По всім питанням звертайтесь по телефону.